Друзі, перед початком відео невеличкий спойлер. Напишіть в коментарях, який буде наступний проєкт, дивлячись на оце. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вовани, і сьогодні ми знову будемо виправляти те, що повинні виправляти на заводі виробника або ті, хто продає двигуни або інше обладнання. Я просто не розумію, людина платить гроші, гроші немалі. І ви продаєте те, що там щось треба підтягнути, там підрегулювати, там виправити, там. Тобто людина ще повинна побігати вокруг свого придбання, щоб воно нормально запрацювало. Пружинки я зробив, робить наче зараз нормально. Але ж з нового проблема те, що витікає паливо. Коли наливаєш більше ніж пів літра палива, воно починає зверху через кришку цю вибігати. І оце мучився я весь сезон з цим. Вже набридло і вирішив це виправити. Тільки одне питання, чому це повинна робити людина, яка придбала товар. Ну, якщо це на заводі не роблять, ну значить ви, ті, хто продаєте, ви ж ставите на нього ціну, ви ж на ньому заробляєте гроші. Ну перевірте, виправте те, що в ньому не так. Ну що ж оце купити двигун, а потім купи бак. А потім купи нормальний фільтр, бо тут фільтр теж ж зекономили. Я просто можу зрівняти, у мене був Кентавр 2070B, і там отакого фільтра не було. Що стоїть просто поролонка, яку треба мити, потім знову мастити, а була ванночка, куди наливається мастило. І був поролончик цей, фільтрувальний елемент. Але ж була ванночка, куди все сміття збрасувалося.
Тобто, коли робиш заміну мастила в цьому фільтрі, в цій ванночці, там було дуже і дуже багато сміття, тому що це був фільтр, воно фільтрувало. Тут куди воно? Воно ж стікає туди ж, у карбюратор. Що залишається отут? І все оце все завжди у мастилі, отут, все у маслі, воно все тече. Бо куди йому діватися? Ой, друзі, ну, це емоції, емоції, тому що платиш гроші, яких і так нема. А воно ще отак приходить. Хіба ж ти це все перевіриш на новій пошті або ще де? Ні. Все ж це, коли починаєш вже експлуатувати двигун, це все виявляється. Так що, друзі, все, емоції пройшли. Зараз оцю кришку ми викидуємо. І ось що я придумав. Була у мене каністра з-під мастила 4 літри. І я відрізав від неї ось таке горлишко саме. Туди дуже гарно спочатку думав викинути зовсім цю сіточку. Ну, а потім подумав, все ж таки вона якесь сміття збирає. І воно все чудово тут підійшло. Отам бортиками якраз воно, якщо видно, зараз сфокусуюсь. Не хоче фокусуватися. О, отам видно бортик такий, і він якраз вчіпляється і нікуди не дівається. Тобто вийшло якраз добре. Ця сіточка витягується, оце ж теж якраз новина <laughs> якась. У мене на тому кентаврі 2070B оця була влита в горловину, вона не окремо, вона не витягувалась. Витягувалась тільки сіточка. Оця фільтрувальна.
А оцей корпус, він був влитий сюди. Тут же ж воно все разом, все бовтається. І я так думаю, якраз отут воно і витікає через оці ось, тому що воно і тут прорізі великі. Не знаю, ну не держить. Я вже і підмощав сюди ось, вирізав кільце таке пластикове. Підмощав, ну нічого воно не допомогло. Ось, і я отак відрізав і хочу отак його закріпити. Для цього я придбав отакий двохкомпонентний епоксидний клей. І їм хочу, він прозорий, їм хочу зараз спробувати це приклеїти. Я тут позачищав, обезжирив і зараз буду це все клеїти. Ну, а потім вже покажу вам, як в мене все вийшло. А потім треба це показати виробнику, щоб хоч отак зробив. І справляв свої помилки. Все, друзі. Зараз зроблю, потім покажу. Ось так, друзі, вийшло. Все стало. І сіточка там. Ще треба буде зробити в кришці отвір, щоб не було, щоб воздух виходив. Ось. Потім це все підкраситься. Ну, я думаю, оцей варіант буде набагато кращий, ніж було оце о. Так що, друзі, все треба доробляти, платити гроші і доробляти. Клей я купляв в звичайному магазині, називається Аврора. Там є все, що вам потрібно. У кого є такий магазин, напишіть у коментарях. Дуже зручно. Ось таке відео, друзі. Не знаю, що буде далі, що ще треба буде доробляти, а може і нічого. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!